Сьогодні зняла такий розклад по місяцях на Україну, українців, що буде відбуватися. Він великий, тому я його вже перевернула, щоб не час не витрачати, тому що відео не залітають дуже великі, ну, на два придеться ділити. І так, дивимося, оце у нас січень. Ну, дивіться, тут у нас зірка випала. Тут, коли будуть великі аркани, я ще буду доставати з колоди карти. Тут, знаєте, було якесь сильне очікування, загадування бажання, тому що ми думали, щось справдиться, так, ми всі знаємо, чого ми хотіли, і тут воно було, знаєте, таке сильне-сильне бажання. Ну, так, щоб був краще, щоб нам стало краще, було таке у нас бажання жити краще. І бачите, тут світ, мир і таке, хочеться уйти там, де немає війни. У лютому все це в нас рухнуло, тому що тут, бачите, і вогонь, і ракети, і все-все-все. Але це теж вежа, великий аркан. Зараз подивимося ще розшифровку. Але що хочу сказати ще, що тут помимо того, що летять ракети, так, воєнні дії, тут іще те, що рухнули якісь плани. Щось таке, що готовилося, але воно не надало, ну, воно рухнуло, воно не справдилося. І тому тут ще щось будуть проробляти, продумувати, докладати, тому що те якісь або то план, або якісь дії, або якісь наміри, неважливо, те рухнуло. І тут щось буде робитися по-новому. Все саме обдумати і зробити правильно. Так, потім у нас іде березень. В березні, дивіться, випадає якийсь шанс, шанс на майбутнє. Тут якісь події, якісь такі, що робляться, ще ми поки їх не будемо бачити, але вони, знаєте, тут стратегічно на далекий якийсь період. Тут як робляться якісь плани, щоб ну, було все добре, тому що туз завжди означає добре. Ось, да, витащила дополнительну, і тут якби так, щоб було дуже добре, щоб були задоволені, щоб був мир, перемир'я. Тут будуть якісь, можливо, документи підписуватися або готуватися, щоб, ну, все було добре. Так, квітень це в нас. Тут вмішається якась персона. Тут не обов'язково жінка, от, але дуже розумна людина, дуже владна людина, з ресурсами, з владою, з грошима, з планом. І Ну, з таким, знаєте, ну, я маю план дій. І ця людина саме прийде в квітні в Україну, для України, я не знаю, як так сказати, щоб вирішити. І тут неспроста жіноча карта випала, це для того, щоб зрозуміти, що в напрямку мати, жінка, це завжди плодородія, це завжди добре. Мати ніколи не зробить погано своїй дитині. От, тому тут та саме жіноча карта нам показує те, що, можливо, це буде і чоловік, але те, що буде робити добре. Ось дивіться, теж додаткова карта, це у нас помірність. І тут це про те, що як ангел-охоронець буде у нас. Можливо, це якась країна навіть, можливо, ну, знаєте, якийсь буде ангел-охоронець, прийде і буде нам допомагати. Це у нас травень, дивіться, тут і йде корабль, да, намальований, це ідуть ресурси, ідуть все можливо тут, і зброя, і гроші, і люди. Тут іде допомога, допомога людина, бачите, тут не сама Україна буде не сама. І йде допомога, тому ми будемо чекати, і тут будуть відбуватися якісь такі, знаєте, ну, поставки цілий місяць. Червень. Червень будуть, звісно, важкий місяць, тому що це п'ятірка, це завжди у нас ну, така напруга. Да? І тут, бачите, і намальована вона, що паніка, і хто з ким, і тут, знаєте, як і внутрі страни буде, і поза страною, і люди між собою. Тут якийсь будуть происходити такий хаос, але тут все буде в наших руках. Розумієте, якщо ці всі, от на карті, всі ці люди опустять палки, да, і почнуть говорити і чути друг друга, то, можливо, все обійдеться без боротьби, без війни. Ну, тут по самій карті я вам говорю. Тому тут буде такий хаос якийсь, щось, хтось буде хотіти одне, хтось інше, кожен буде на своєму стоять. Але якщо прислухатися до людини, до владної людини, яка знає в цьому толк, бачите, особливо в воєнних діях, тут карти такі саме з воєнними діями, який буде знати, як захистити, тому що король – це завжди захисник, як захистити людей, як захистити країну. Якщо слухати одну людину, а не кожний кого хоче, то, можливо, буде якийсь у нас шанс. Так, в липні у нас дев'ятий отшельник випав. Я вам хочу сказати, що цей рік, 25-й, це саме відлюдник у нас. І тут, знаєте, буде саме проявлятися у всіх, який смисл життя в кожного, яка у них мета, яка у них Ну, що людина народилася, кожна, да? Для чогось вона народилася, якась є мета Всевишнього, наприклад, чи у Всесвіту, чи як хочете. Не просто так. От. І тут країна теж буде визначати свої пріоритети, для чого вона, навіщо вона всьому світу. Тут дуже така, знаєте, буде глибока карта, їй важко сказати, що саме буде відбуватися, але це щось буде робити сама країна внутрі себе. Внутрі себе визначати свої пріоритети і ну, свою, знаєте, таку значимість, що вона може дати світу, так, сама країна. І ось тут теж додатково витягнула дуже гарна карта дев'ятка пентаклів. Це те, що Україна буде збагачуватися. Ну, знаєте, тут не в плані фінансово збагачуватися, а в плані всього. Дивіться, яка тут природа, яка тут спокійна жінка, птички. Ну, це райська така карта. Да? Я маю на увазі, що збагачуватися у всіх напрямках, як ресурси землі, так і ресурси людини. І тут кожен буде теж розуміти, чи він правильним іде шляхом, так, і сама країна буде дивитися, чи правильним вона йде шляхом. Серпень. Серпень у нас спокійний місяць. І знаєте, такий якийсь, бачите, домашній, радужний, все з дітьми. Тут десятка кубків, це найвища карта. В такому, що вся сім'я, все добре. Бачите, ну якби мир показано, так, але тут, якщо мир буде в кожній сім'ї, то, звісно, ми мир зможемо налагодити і в самій країні. Тому зосередьтесь кожен на своїй сім'ї, робіть те, що потрібно. Август, це не август, вибачаюсь, серпень для цього дуже гарний місяць, налагодити відносини в сім'ї і в країні. У вересні буде країна стояти перед якимсь вибором. Так, давайте ще тут подивимося. Ну тут, знаєте, все одно вона буде вибирати те, що любить сама Україна, самі українці, самі народ. Тому що тут саме от, ну, кохання не просто так, да, закохані. Тут треба вибір робити по серцю, не по розуму, а по серцю. І ось додатково теж імператор випав, великий аркан. Це про те, що тут, можливо, будуть якісь вибори по поводу, можливо, президентські, можливо, ще якісь, можливо, сама людина може, така як главнокомандуючий, робити якийсь вибір для України.
Так, потім у нас іде жовтень. В жовтні буде якась підвішена ситуація, дуже багато у нас арканів випадає, підвішена якась ситуація, буде якесь таке, знаєте, завмирання, затихання, заморозок якийсь буде. От, але це для того, щоб глянути на все з іншого боку, навіть тут, бачите, з висоти, або навіть спитати вищих сил, то можете запитувати, <laughs> саме ви можете запитувати за своє життя саме в жовтні місяці. І ось тут чому буде такі, знаєте, підвисання, для чого це? Ось я витащила карту. Ну, для того, дивіться, це для того, щоб перед великою працею, перед великою якоюсь, знаєте, така робота сильна, яка буде того варта, навіть, ну, знаєте, як сидиш днями і ночами, наприклад, людина там робить, ну, там, диван, наприклад, знаєте, і от вона його робить день і ніч такий, прямо, ну, дуже любить свою роботу і робить, і він виходить просто ідеальний, просто красивенний. Да? І тут якась буде робота робитися в Україні, така, яка щоби наша Україна, дивіться, навіть наступна карта випадає, сама Україна, це імператриця, це сама Україна. Вона зможе опять дивитись, плодоносити, може розвиватися, може працювати спокійно, тому що опять тут мати, да? Мати, коли народжує і проходить вся вагітність спокійно, то, звісно, буде і здорова дитина. Да? Так і тут, щоб здорова у нас була родина, нація. Тому я думаю, що оці всі, да, так якщо їх отак от звести поочередно, що за чим іде, да, то ось це у нас в листопаді буде такий, знаєте, якийсь момент, о Боже, навіть дивіться, яку витащила додатково мир. Якесь розуміння, навіть тільки хотіла сказати, розуміння якогось, що, можливо, в нас настав дійсно мир. От, тому що, ну, такі дві великі карти, Україна плюс світ, ну це взагалі. І в грудні, дивіться, тут такі вже маленькі плани, але це все мирні. Я вам хочу сказати, що випало ось тільки ось одна карта, така, знаєте, з ракетами, з вогнем, з бомбами. Так? Тут теж є якісь такі, але, можливо, якась одна атака. Взагалі-то не випало майже воєнних карт. Це додаткові я вже витягала. От. А тут, знаєте, вже така стратегія, і тут складання маленької армії, початок України як країни воєнної, знаєте, щоб уже не було на нас якихось таких нападів і ну, щоб не змогли більше захватити. Будуть у цьому напрямку працювати поступово. Ну, тут витащила додаткові, да, і тут буде на це виділятися кошти. Звісно, не такі великі, як нам хотілося, але це якийсь кінець, це якесь завершення в грудні місяці. І що ще хочу сказати, на дні колоди. Ось переверну її, просто випала карта Сонця. Це означає, що цей рік буде якесь прояснення для нас, і сонце таки вийде, тому що сонце — це дуже гарна карта. Це буде тепло, і, знаєте, скоріш за всього, такий якийсь мир настане тоді, коли буде дуже тепло. От, але бажаю вам всім світити як сонечко, не обжигати інших, а тільки світити. І ми засвітимо наше сонце над Україною.